Тож, зручно всядься. Зараз зробимо вісім глибоких вдихів та видихів через ніс. Повільно, руки розслаблено, звисають, плечі розправ назад. І вдих, і видих. Повний вдих і видих. Вдих і видих. Відчувай, як повітря наповнює твій кишечник, проходить через легені, через ніс, через носові пазухи, як воно проходить через трахею і спускається у живіт і назад виходить. Ще один вдих і видих. На видиху затримуємо дихання, повністю видихаємо і насолоджуємося почуттям пустоти. На видиху ще раз пройдись по всьому тілу, плечі розслаблені, пальчики рук розслаблені. Зараз зроби повний вдих і затримай дихання. Так, все правильно, тримай і розслаб пальчики рук в два рази більше. Відчуй, як енергія сонця потрапляє в тебе. Ти ніби губка всмоктуєш все найкраще, що є в цьому житті. І видих. Чудово, розплющ очі, подивися вверх, вправо, вниз, вліво.
Зроби три кола очами в праву сторону і вліву. Угу. І покліпай очима. Швиденько, швиденько. М-м. Зажмур очі. Максимально, як тільки можеш. І розслаб. Ще раз заплющ. І розслабили. Клас. З видихом вверх руки підіймаємо, вдих. Потягнулися гарнесенько вверх. Трошки вправо, вліво, назад. Ще раз зробили вдих і затрималися. Піджали інтимні м'язи. І на цьому вдиху затримкою ще трошки порухайтесь, як цього бажає тіло. О, розім'яли плечі. Видих. І зараз, щоб повністю розслабити усе тіло, ми зробимо максимальну напругу. Зараз ми зробимо вдих, затримку, піджимаємо інтимні м'язи, піджимаємо плечі максимально вверх до вух і зажимаємо прям, зажимаємо кулачки, зажимаємо м'язи рук, повністю верхню частину, ребра теж ніби вжимаються в себе, щелепа напружена, губи максимально скорюжені і максимально отак от напругу. Зжимаємо також стопи, піджимаємо, коліна, бедра, все максимально, м'язи угу, внутрішні. І давайте спробуємо, і так ми тримаємо стільки, скільки можливо, і максимально вжимаємо все, що, все, що напружено, все має напружитись зараз. І робимо вдих. Ще. І відпустили все повністю. І руки стряхнули. Поколихаємося вправо-вліво. Глибоко дихаємо.
Зминаємо плечі трохи назад. Угу. Чудово, ще раз потягнулися. І нахиляємося вперед. І повний оберт. Угу. Клас. Зараз дихаємо швидесенько животиком, наповнюємо повітрям живіт і робимо видих різкий через ніс. Максимальний вдих і видих через рот. Закриваємо лівою рукою ліву ніздрю, вдихаємо через праву і видихаємо через праву. Міняємо руку, закриваємо правим пальчиком вказівним праву ніздрю, дихаємо через ліву. І чудово. Погладили свої коліна, трошки погладили плечі, тіло, відчули кордони свого тіла, ваш світ. Ваше тіло насправді це цілий світ. І трошки простукали ручки, долоні, грудну клітину. І робимо звук А на грудній клітині. А. Дозвольте собі звучати. Максимально низький звук.
І ребра простукали, спину. Обережно. Угу. Ножки, стопи. Супер, випрямте свої ножки, ніжки. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. І натягуємо носочки на себе, продовжуємо. І потряслися. Ха-ха-ха-ха. Сьогодні буде найкращий день. А, нехай все погане вийде. Просто дозвольте собі відпустити контроль зараз над своїм тілом, просто їм подригатися. Да? Можна перевернутися на спину, подригатися руками і ногами одночасно. А-а-а. Обережно піднімаємося, сідаємося, хвалимо себе, кажіть вголос «Я молодець» і побажайте собі того, чого ви собі бажаєте в цьому дні. З усією любов'ю, ніби ви бажаєте це найкоханішій людині в вашому житті. Ось так.